Усім привіт на каналі Мережки, з вами Наталя. Будемо сьогодні робити щось цікаве. Прийшла до мене дуже-дуже цікава посилочка, буду її відкривати з вами. Е, буду бачити багато позицій з цієї посилки вперше, тож вибачайте, якщо щось е, ляпну не те чи скажу не то. Е, навчаюся разом з вами і вивчаємо новий е, товар також. Е, прийшло дуже-дуже багато е, цікавих речей, зараз ми з вами їх переглянемо. Я думаю, що ви одразу зрозуміли, що це за посилочка чудова до нас прийшла. Ось таким чином вона виглядає. Це прийшла посилка від фірми Kreinik. І покажу, що у ній є. Вже давно відомі вам ось такі карти замовила до нашого асортименту, який є у нас на постійній основі. Але в продовження до карт хочу вам показати ось такі додаткові <clears throat> перепрошую, планшетки. Це вийшли нові кольори. І, відповідно, Kreinik пропонує доповнити свою карту новою планшеткою. Адже ви знаєте, що тут ось ця штучка відкручується і можна діставати звідти ось ці карточки з намотаними нитками. Відповідно, дуже зручно, можна її потім доповнювати новими такими планшетками. Взяла одну мережку і взяла декілька для вас, бо знаю, що є фанатки карт ниткових, які люблять, щоб все було в порядочку і все було в наявності. Тож ось такі карти є в наявності з новими кольорами від фірми Kreinik. Хто бажає доповнити свою карту, скоро ця позиція буде на нашому сайті. Так, що ще в нас цікавого прийшло? Цікаве прийшло, бачите, тут така коробка розкрилася. Я замовила ось такі різноманітні набори. А тут є раз, два, три, чотири, по дев'ять ниточок і така колекція. Це одразу воно буде продаватися ось такими саме наборчиками. Дуже класний варіант, бо ось ця серія золота, відповідно, тут є різноманітні ниточки у золотій колекції та ну, золотому металіку. Тут є і бе чотири товщина, і це є стрічечка шістнадцятої товщини, корд є, потім Japan, це така ниточка, якою різноманітні викладні шви роблять зазвичай. Омбре з такими переходами. У нас, до речі, немає ниток з цієї серії. Тепер хоч побачила її у цьому наборі. Також бе чотири, бе чотири, бе еф один є і бе вісім. Тобто тут є нитки різних структур, різних товщин і всі у такому золотисто-бронзовому відтінку. Наступна колекція ось така сріблясто-біла. Ну, звісно ж, ось цей Такий сніжок біленький нуль тридцять два. Бачу B F Blending Filament, четверта товщина, також четверта, четверта сріблясті. Тобто нуль нуль один і нуль нуль один Хайластер. Так, це є восьмий, це є восьмий. Тут, бачите, тут вже два восьмих є. А також омбреє, хоча тут омбрея жодного <laughs> не бачу переходів. Джапан ниточка та ось цей Джапан також для викладного шва. Так, ага, це така сама. То, походу, прийшло. А, я зрозуміла, це прийшла срібляста серія і золотиста. Там, здається, більше інакших не існує. Бачите, десь, я думаю, скоріш за все, на митниці відкривали. Щоб перевірити вміст цієї коробочки. Зараз я пошукаю, чи тут всі є нитки. Так, раз, два, три, чотири. І ще десь має бути одна ниточка, а одної щось я не бачу. Ось, бачите, вже. Ну, до речі, дуже часто якісь різноманітні втрати відбуваються саме під час відкриття посилок, а потім дуже важко звести кінці з кінцями, чи це винуватий постачальник, чи це винувата митниця, чи перевізник, і втрачаємо ми товар по дорозі до мережки. Ну, ризики, звісно ж, є. Прийшло багато нових ниток від Kreinik, яких бракувало до наших схем, які є у нас. Ось, бачите, багато замовила ось цієї ниточки. Це є восьма товщина від Kreinik, нуль нуль один H L колір. Бачу, багато його взяла, значить він в багатьох схемах зустрічається. Так, ось B чотири тридцять два п'ятнадцять, B чотири тридцять два чотирнадцять, B чотири двісті десять, а це B чотири нуль дев'яносто два, B чотири нуль тринадцять. Я зараз вам четверту товщину тільки покажу. нуль вісімнадцятий колір. Це не B чотири і це не B чотири. Так, це вісьмірочки все. Так, ще ось такий в четвертій товщині дуже гарний, тридцять два сімдесят. <clears throat> Ось такий, дев'яносто один, <clears throat> дев'яносто чотири, перепрошую, бо я тільки прокинулася і ще не розговорилася. Так, дев'яносто один, дев'яносто два, дуже красивий такий ніжний персиковий колір. Так, четверта товщина тридцять два двадцять один.
Четверта товщина п'ятдесят тринадцять та нуль двадцять шість. О, знайшлася ниточка. Ось, бачите, до того набору, який був відкритий. п'ятдесят нуль один, також четверта. Ось такий фіолетовий ніжний тридцять два двадцять три. А далі вже вам покажу, ще один є четвертій товщині, двісті п'ятнадцять сі. А далі вже в нас ідуть ниточки всі у восьмій товщині, дуже красивий глибокий зелений, нуль нуль дев'ять, це є нуль двадцять дев'ять, двісті сімдесят три, тридцять два сімдесят. Ага, і він десь був і, і у четвертій товщині, ось тридцять два сімдесят, бачите, восьма товщина та четверта товщина. Нагадаю, що Kreinik колір повторюється у всіх різних товщинах, тобто нуль нуль перший колір є Blending Filament, той найтонший колір, в якому п'ятдесят метрів у котушечці, також він йде в четвертій товщині, у восьмій товщині, там потім у шістнадцятій може зустрічатися. Ось такий п'ятдесят дев'ять вісімдесят два, теж дуже красивий зелений, дев'яносто два дев'яносто чотири. Ось оцей дуже класний червоний з вкрапленнями золотистого та зеленого, сто відсотків до якихось новорічних сюжетів. триста сьомий колір. Якщо б дівчата хтось шукав, то він вже є в мережці, тому я вам і показую кольора, можливо, хтось десь щось і розшукує. І Blending Filament тільки є один колір, ось такий нуль нуль п'ять, його, напевно, нам бракувало. І ще ось такий корд двісті п'ятий сім. В планах розширити суттєво асортимент Kreinik, тож поступово буду це робити. Тож будьте з нами. Так, далі покажу вам ще дуже якісь цікаві ниточки. Це набори я замовила. Ви знаєте, що Kreinik має також свій шовк натуральний. Звісно, палітру шовку брати ще не ризикнула, бо я не знаю, що, де і як. Є виписаних декілька номерів, але цього недостатньо для формування якогось замовлення. Тож я для початку взяла їхні ось такі паки. Це є шовкові набори. Набори шовкових ниточок за кольорами, і ви зможете їх собі потестити та використати у якихось невеличких семплерах, бо тут є, бачите, по дванадцять кольорів. Так, раз, два, три, чотири. Так, дванадцять кольорів, кожної ниточки по два з половиною метри. Ось так вони скручені, пронумеровані, мають номерочок, і вони йдуть такими паками в різних кольорових відтінках. Кожен пак має свою назву, але це мені потрібно накладну бачити. Отже, це є колекція Kreinik Italian Silk, тобто можна припускати, що цей шовк Італійські вони використовують, самі, напевно, не є виробниками. Обов'язково досліджу цю тему. Крейниківський шовк називається Silk Mori. Ви часто, хто вишиває джастнени, різні мірабільки, напевно, мандали якісь або якісь такі досить оригінальні схеми, то часто там можна зустріти ось цей Silk Mori. Він ще досить часто є у семплерах Вікторії Семплер. І, відповідно, там ви його найчастіше можете зустріти. Ось це є Silk Mori, це є натуральний шовк від фірми Kreinik. Ось, тож, хто не знав, будете знати, що це є шовк від фірми Kreinik. Ось такі зелено-хакі відтінки, дуже красивий набір для поціновувачів блакитно-синіх відтінків, таких фіолетово-бускових. Так, тут у нас червоні, помаранчеві та коралові відтіночки шовків, рожеві та пудрові і жовтяво-бежеві золотисті. Дуже гарні набори. Тож на пробу взяли, подивимося, чи вони вам сподобаються і чи вводити їх в постійний асортимент мережки. Так, ага, і ще отакі є. Зараз я візьму ножниці. Це є, походу, для шкіри, вишивання, для вишивання тіла у схемах. Там були по різних територіальних розміщеннях людей. Були шкіра азіатів, афроамериканців, індусів. Ну, ви можете зрозуміти, що вони там більш коричневі, більш жовтяві відтінки. А це ось цей відтінок я взяла, бо, скоріше за все, він самий для нас актуальний. Так, ось цей він називається Skin Tones, так, і назва ось цього, не знаю, Caucasian, називається саме ось цей пак з ниточками. Виробник пропонує їх для вишивання тіла, облич, рук, людей, так. Це мірабільки, це Нора Корбет. Ось вони активно, дівчата, вишивальниці, активненько там заміняють нитки саме на шовк, так, щоб вишивати обличчя. Так, і ще прийшов шовк, він по-інакшому намотаний, бачу. Також від фірми Kreinik, але він же називається Silk Serica. Це щось трошки інакше. Зараз буду з вами вивчати і дивитися. Насправді нічого про нього не знаю. Мушу підглядувати потім та вчитися. Тобто імпорт, тобто цей шовк є не власного виробництва, вони його імпортують. Цікаво, чи вказують вони десь виробника цього шовку. Давайте я витягну, можливо, цю карточку, і тут щось є вказано. Ні, вона складена.
Тобто вони рекомендують, де ви можете його використовувати, цей шовк, так. Він є у товщині Perl п'ять, тобто як перле п'ятірочка, такий грубенький. Ага, бачу. Ну, не є він як п'ятірочка, він як скоріше як вісьмірочка, як на мене. Ось, і він є скручений як перле, так? Такою має скрутку, не такими пасмочками, як ось цей Silk Mori, як я вам перед цим показувала. Такий же шовк є у французького виробника Авесоє. Я там ще у роздумах, чи перле брати, чи ні. Бачу, взяла його у Kreinik спочатку, я вже згадала, у мене є там деякі ідеї, чому я взяла саме від Kreinik це перле. Отже, це є перле, хоча виробник позиціонує його як п'ятої товщини. Як на мене, це є восьма товщина. І він є в різноманітних таких кольорових комбінаціях. Назва цього шовку Silk Serica. А назва такого шовку у таких моточках Silk Mori. Ось, вивчили з вами вже назву і приступаємо до вивчення кольорів. Дивіться, які красиві тут джинсові відтінки, та й тут джинсові, але такі більш насичені, дуже гарні відтіночки. Це вам готове рішення для якогось семплера, квакера, ось для якихось різноманітних декоративних швів. Ось такі коралові відтінки, дуже-дуже красиві, надзвичайно гарні кольора, пудрово-фуксійові. <laughs> Дивіться, ну надзвичайно гарно. Я сподіваюся, камера правильно передає, ніби правильно передає. Ось такі дуже гарні відтінки від Kreinik. Так, точно не п'ята товщина. Вони затоненькі для п'ятої товщини. Ось такі гарні ментолові відтіночки. О Боже, дівчата, це просто, це просто неймовірно. Ну, настільки гарні оливкові відтінки, хакі. Це, це щось вау, просто надзвичайно вишукано. Е, дивіться, в кожній бобіночці, я ще забула вам сказати, є десять метрів такої ниточки. На жаль, ще по вартості вам нічого зараз не скажу. І гарні дуже бускові відтінки. Як ви замітили, немає крикливих таких тонів, вони всі такі спокійні, але це все є набори. Сам виробник ще має всі ці шовки окремо можна купувати.
Відповідно, ще до того я не дозріла, так, бо я не знаю активно, які, реально, які кольори активно використовуються у схемах, які кольори вам потрібні. Взяли для ознайомлення, і ви познайомитесь з такими наборами, і ми з ними зразу познайомимося. Нагадую за ось такі ще набори чудові для себе коханої або для своєї коліжанки чи когось, хто багато вишиває, заморських, як я кажу, іноземних схем, бо Kreinik там зазвичай активно використовується дизайнерами. Тож ось такі набори також є в наявності. І не забувайте про доповнення до карти кольорів від Kreinik, яку ви можете доповнити додатковою такою планшеткою. І нагадую вам, що ці карти відкриваються. Тут є такий металевий стержень, який відкручується, і цю карту ви можете долучити до загальної когорти ниточок. А карта дуже зручна, по ній дуже зручно підбирати ниточки іншого виробника. Для прикладу, Rainbow Gallery, так, або від, там, від Stony Creek металіки є, або від ді ем сі. Або ось у нас недавно з'явився металік від французької фірми Авесоє, також можна підбирати. Дуже-дуже класні речі прийшли, я неймовірно задоволена. Сподіваюсь, ми всі свої недостачі у ниточках закрили цією посилкою. Звісно ж, не закрили, бо потреба у нитках є завжди. Так, повернемо пропажу ось сюди, але бачите, там якось так воно має скластися. Так досить цікаво. Я навіть не знаю, як це вони... Ага, вони просто так кладуть і тако закривають, і воно собі там лягає саменько. Ось такі набори є в мережці. Дякую вам за відео. У нас ще попереду дуже-дуже багато з вами різноманітних новинок. На цьому не буду закінчувати. Ось тут ще поруч в мене лежать. А давайте вже принагідно вам покажу, бо не буду окремо робити відео. До нас прийшли товари від JustAnotherButton. Хто знає, це такі різноманітні піни. І ще вам покажу, який, <laughs> як на мене, халтурний цей виробник. Чому я так кажу? Бо деякі схеми приходять в ось такому вигляді. Тобто вони просто її надруковують на звичайному а четвертому форматі, навіть не кладуть у пакетик, я не знаю, з чим це пов'язано. Ось це є до неї пак, до цієї бабки Йошки. Ось тут, відповідно, є дві схемки, щоб ви зрозуміли. Ось їх є дві, є до них ось так два пака. І ось так вони пропонують деякі схеми. Це просто обурливо і неприпустимо, як на мене, але вибираючи на сайті ту чи іншу схему, я не можу знати, в якому вигляді вона до нас прийде. Бо зазвичай схеми їхні приходять ось так.
Ну, теж вони не є найкращої поліграфії, але дуже симпатичні. Ну, погодьтеся, ми JustAnotherButton купуємо набори їхні не заради схеми, а заради тих гудзичків. Покажу вам, що нам прийшло. Ось цей дуже популярний сюжет, такий маленький. У нас ще колись такі рамочки були, це взагалі. Ось, замовили в мене ось цих відьмочок дівчата, коліжанки, вишивальниці, напевно. <laughs> Вже вони розподілили дівчата, ви, напевно, там, Віка, Оксана і, ця, і Марта. Це наші львівські такі клієнтки постійні. Ну, можна вже сказати, більше, правда, дівчата, ніж клієнтки. Ви тут ролі, напевно, вже теж розподілили. Вибачте, що так, я не вважаю вас бабками-йошками, але вони всі троє їх замовили. Я десь собі могла припустити, що це так само вони собі зробили. Тобто необхідний пак гудзиків є, бачу, є дві схеми, сподіваюся, що десь є третя. Ось, ось такий класний хеллоуінський сюжет, аж подивіться, яка тут кількість гудзичків. Ось, до чого я веду, що ці схеми зазвичай вишиваю, що дівчат не бачу третьої схеми, ще перегляну зараз. Зазвичай вишивальниці купують заради чого? Заради гудзиків, але виробник дуже нехтує поліграфією насправді і навіть не пробує їх запакувати і видрукувати якимось належним чином. І повірте, я переконана, ось таке ми пришлемо клієнту. Ну окей, ми запакуємо його у пакетик. Але от до мене би прийшла така схема, я би, чесно кажучи, засумнівалася в її оригінальності. Я би подумала, що це самі хтось друкують, чи що, ну, насправді. Але це так не відбувається, це сам виробник так відноситься до своїх схем, він просто друкує, віддає в руки, а там вже, ну, не захищає себе від копіювання, від піратства взагалі. Але і майте на увазі, хто, кому прийде посилочка від мережки зі схемами від JustAnotherButton, і вони можуть мати не якийсь такий, ну, як ми привикли, схемка, гарна поліграфія, гарний якісний папір, запаковано все, то JustAnotherButton це не про нього і це не наша вина, це є рішення виробника. Покажу вам піни, які прийшли, ось така совка з листочками, оці баранчики дуже популярні. Пінів замовила дуже багато. Ось, морська, звісно ж, тематика, літо на носі. Такі гудзички там у нас вже закінчились. Ось такий зайчик. Мені здається, що JustAnotherButton зараз на хвилі популярності, оскільки вони ще почали працювати із Мілхілом. І ось цей дуже красивий фламінго. І, відповідно, в них зараз, знаєте, такий час попрацювати. Хоча вони і до того були популярними як виробник, але почати співпрацю з таким великим виробником, як Mill Hill, для мене, здається, це дуже великий крок у їхньому розвитку. Ось. Тільки би вони не почали підводити у виробництві, так? Бо це все ручна робота, відповідно, ну, наприклад, фірми такі, як ми, оптовики, замовляємо у них товари, нам хочеться не дуже довго на них чекати, правда, на ось ці всі голочки, ось така морська тематика. Бо ви розумієте, якщо збільшується кількість замовлень, збільшується об'єм роботи, то виробник може трішки приторможувати. Але якщо правильне керівництво, правильно буде при... Ага, боже, дивіться, яка краса. Я ніколи не звертала уваги в цей комплектик нас був. Бачите, тут іде цей е, помідорчик, і в ньому навіть є встромлена ось така шпилька. Дуже гарне рішення. Так, знов баранчик. Мені здається, то той самий. Так, ось, ще бачу, деяких замовила зимових сюжетів. Так, дуже популярна тема бджільництва, пташечок, квіточок. Багато-багато пінів прийшло, фрукти, овочі, ось хеллоуінська тематика, осіння вже не за горами, валентинки, валентинки. До речі, сьогодні чотирнадцятого лютого, День Валентина. <laughs> Тож, гарний сьогодні день провести час, більше часу з своїми коханими. Ось така курочка, такі звірятка, такі осінні, курка з яйцями. Ось, дивіться, які гарні морквинки. Можете купити собі такий набір. Тут є три одинакові голочки. Взяти одну собі, а дві подарувати комусь. Дуже красиве вирішення питання. Бо вишивальниці дуже часто люблять робити одна одній подарунки. В магазині дуже часто звучать такі фрази «мені на подарунок для вишивальниці». Тобто ми самі вишиваємо, купуємо собі різні такі вишивальні смаколики і ще й одночасно хочемо ними потішити своїх вишивальних подруг. Це дуже класно. Ось, дивіться, який морський з крабиком, що вишивальна спільнота розвивається, балує один одного. Групи є різні, ви там всюди десь берете участь, спілкуєтесь, товаришуєте між багатьма. Подивіться, яка класна ось ця квітка, наскільки витончена, яка зроблені такі переходики між пелюстками закрученими, дуже гарно. Тож радіємо, коли вишивальниці товаришують, спілкуються, ось ці різноманітні вишивальні зустрічі проходять. Молодці. Молодці, ось такий баранчик.
Так, а це що в нас прийшло? Ага, бо в них ще піни є в ось такому вигляді, вони дорожчі. І тут по п'ять штучок. Я замовляла більше, прийшло тільки чомусь два. Ось. І багато замовила ось цих бджілок. Це один з найпопулярніших пінів у нас від JustAnotherButton. Так, і ось такий ще прийшов симпатичний з пташечками та квіточками. Ось, бачите, Kreinik крайником, але ще принагідно вам показала смаколики від JustAnotherButton, прибираю зараз. І, тож, дівчатка, всі ці смаколики вже на нашому сайті, сподіваюсь, будуть, поки ви переглянете, поки я виставлю, змонтую це відео на канал, то воно вже все мало би бути на нашому сайті. Тож заходьте, переглядайте, все в нас зручно по виробниках, по категоріях, по фільтрах. Ви можете відфільтрувати собі ці товари швиденько на нашому сайті, тож заходьте та переглядайте. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь запитання, побажання, звісно, пишіть їх. Буду вдячна вам за вподобайку. Та підписуйтесь на наш канал. Попереду дуже-дуже багато всього розпаковувального та цікавого. Па-па!